Події, які відбулись минулу суботу, показують, що влада, на жаль, нічому не вчиться. Брехня, бутафорські мітинги, використання бойовиків, бійки, провокації – це стабільність, якою бахвалиться влада. Не дивує те, що дві третини громадян України впевнені, що країна рухається не в тому напрямку. 80% українців так і не почули покращення життя. Сьогодні час притягнути винних за те, що відбувається в країні. За поїзди, які стояли годинами під пекучим сонцем, за скасовані рейси, за тисячі громадян, які так і не змогли потрапити до місця призначення, бо влада боїться свого народу. За стягнення на провладні мітинги бюджетників, студентів і навіть інколи дітей. Ми, на жаль, маємо багато питань, на які не дали відповідь і не можемо дати відповідь. На акції, які відбувалися в Києві, в тому місці, там, де заборонена пішохідна зона, яким чином потрапила військова техніка без номерних знаків? Чому міліція не може дати відповідь, хто приймав участь в бійках, а журналісти вже дали відповідь чітку, хто, як звуть, де проживає. І на сьогоднішній день у нас відповіді нема. Ми повинні створити тимчасову слідчу комісію, яка вивчить названі факти і представить правоохоронним органам доказову базу. Шановні народні депутати, ми повинні дозволити, щоб провокації, не дозволити, щоб провокації пройшли з рук тим, хто їх організовує, і притягнути виконавців та організаторів до відповідальності. Ми не повинні дозволити, щоб далі так продовжилось. І тому вимагаємо встановити і назвати нападників, тих, хто їх привіз на мітинг. Ми вимагаємо встановити особи міліціонерів, які прикривали злочин. Саме тому сьогодні ми починаємо парламентський день і дуже хочемо почути звіт міністра внутрішніх справ. В будь-якій сучасній країні після того, що відбулося в суботу, змусило б міністра внутрішніх справ подати відставку. Причому самому, добровільно.
Тим більш він не дотримався слова, яке давав тут, в цьому залі. Повинен працювати механізм відповідальності. Ми вимагаємо назвати прізвища міліціонерів, які прикривали бійку. Проти них повинна бути порушена карна справа. Вони повинні піти з своїх посад і, якщо потрібно, залишитись без погонів. В багатьох країнах люстрація влади, боротьба з корупцією починається з докорінної реформи всієї правоохоронної системи. У нас, депутатів, на сьогоднішній день є можливість почати це робити. Ми вважаємо, що Верховна Рада повинна звернутися до Президента з вимогою відставки міністра, який не справляється зі своїми обов'язками, не тримає слова. Більш того, ховається від журналістів. Хочу також звернутися до уряду і депутатів більшості зрозуміти і звикнути до того, законопроекти, які загрожують основам національної безпеки, мають корупційну складову, обмежують права людини чи стверджують свавілля, не мають потрапити до зали Верховної Ради. Тому ми вимагаємо зняти з розгляду законопроекти щодо приватизації газотранспортної системи, законопроект 2937 щодо виборів в двох округах, де суд спробував позбавити депутатів, це законопроект 2971. Рада працюватиме ефективно, якщо закони, які створюють основ національної безпеки чи прав людини, спочатку розглядати робоча група з рівним представництвом від опозиції та більшості. Такий підхід працює у роботі над євроінтеграційними законами. Треба його запровадити щодо інших принципових рішень. Тепер до інших питань, що стосуються порядку денного. Минулого тижня ми ставили питання про внесення до порядку денного ухвалення рішень, які звільнять економіку від торнадо корупції. Деякі з цих законопроектів в порядку денному вже є, однак ми наполягаємо на комплексному розгляді. Тому, по-перше, до порядку денного має повернутися опозиційний законопроект щодо забезпечення європейських стандартів публічності в судовій системі. Це законопроект 2019. Ми маємо нарешті розглянути законопроект щодо усунення можливості корупції при наданні адміністративних послуг. Він передбачає, що чиновники, а не громадяни, повинні збирати необхідні довідки. Це законопроект 2149.
Завершуйте.
Дякую. Ми вимагаємо включити його в порядок денний. Третє. На вівторок призначено розгляд надзвичайно важливих законопроектів, зокрема, проект закону щодо зміцнення вдвічі єдиного соціального внеску, законопроект 1182. Але він стоїть аж 29-м на черзі. Ми вимагаємо прискорити розгляд цього дуже важливого законопроекту. Також для включення законопроекту в порядок денний визначений законопроект, ініційований нашою партією, партією "УДАР", номер 2680. Він передбачає встановлення перепон для зловживання посадовцями під час державних закупівель, а також посилення громадського контролю за проведенням державних закупівель. Тому прошу підтримати включення цього законопроекту в порядок денний. І останнє. Закликаю колег в комітетах врахувати потреби української економіки і першочергово розглянути законопроекти, які обмежать свавілля чиновників, також зменшать можливість для корупції. Це стосується законопроекту 2571 щодо справедливої відповідальності платників податків, який допоможе вільно дихати багатьом підприємствам. Шановні депутати, ми повинні виконати те, що обіцяли нашим виборцям: зруйнувати основи корупції. І з цим звертались всі фракції, всі партії, коли йшли на вибори. І нарешті дозволити економіці розвиватися. Дякую вам за увагу.